Мої вітання усім на першому міському новини. Про найголовніші події дня розкажемо далі. У студії працює Карина Костецька. 433-я доба, як Україна стоїть під натиском російських вояк, що без перестанку обстрілюють різні області. Так, за останні 24 години окупанти поранили двох людей на Донеччині. Це жителі Сіверська та Краматорська. По останньому ворог завдав ракетного удару вночі та пошкодив школу. Дві масовані артобстріли пережила Авдіївка. Снаряди поцілили по вулицях. Тричі дісталося Кураховому, де поцілили по сільгосппідприємству. Оселі потерпали також в Соледарській та Торецькій громадах. Гучно було і в Часовоярській та Лиманській ОТГ. Із самого ранку росіяни обстрілювали прикордонні населені пункти на Харківщині. В Петропавлівці осколкове поранення отримала 73-річна жінка. Також протягом понеділка окупанти тероризували Харківський, Чугуївський та Куп'янський райони. В Кучерівці травмувався 65-річний місцевий житель, якого госпіталізували. В самому селі дісталося приватним будинкам, господарчим спорудам та автотранспорту. Тим часом 57-річний чоловік отримав поранення у Вовчанську та перебуває в середньому стані. Потерпала від прильотів і Вільхуватка. Там є пошкодження цивільних об'єктів. 160 прильотів пережила за добу Сумщина. Обстрілювали окупанти з мінометів та артилерії Білопільську, Новослобідську, Юнаківську, Шалигінську та Середино-Будську ОТГ. В останній ще підірвався трактор під час робіт на полі, де встановили таблички міни. Сам тракторист отримав поранення ніг та рук.
Максимально активно працюємо з партнерами, щоб захист нашого неба став ще надійніше. Обговорили на вранішній нараді ймовірну поведінку ворога найближчим часом, скоординували наші оборонні кроки. Окремо питання зброї та снарядів для наших воїнів. Також ситуація на поки що окупованій території і протидія Росії. Жодного шансу окупанту на нашій землі. Ворогу лише знищення.
Потерпав від обстрілів і південь України. На Херсонщині окупанти поранили двох людей, а саму область обстріляли 71 раз з артилерії, РСЗВ, мінометів, танків, безпілотників та авіації. Нарахували 363 випущених снарядів, з яких більше 40 прийшлися на Херсон. В місті російські вояки поцілили в будівлю заводу, а також вгатили по житлових кварталах регіону. Чотирьох цивільних травмували ворожі прильоти в Запорізькій області. Це жінки 85 років, 81 та 50, а також 51-річний чоловік. Загарбники обстріляли 15 населених пунктів Запоріжжя 56 разів. Це численні артудари та атаки БПЛА. Зокрема, потерпали Гуляйполе та Оріхів. Ближче до 22-ї години окупанти били по Куцурубській громаді на Миколаївщині. Поранення отримали дві людини та пошкоджено оселі місцевих. А в одному із населених пунктів через прильоти зникли світло, газ, вода та інтернет.
Вже о 3:30 ранку росіяни із мінометів накрили акваторію Очаківської ОТГ. Там без жертв. 460 знищених ворожих солдатів, 15 крилатих ракет, 9 гармат, 6 одиниць автомобільної техніки, 3 засоби ППО, 1 танк та 1 бойова броньована машина. Генштаб ЗСУ опублікував офіційне зведення щодо ворожих втрат за минулу добу. Основні спроби наступальних дій ворог продовжує здійснювати на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Запеклі бої тривають в міських кварталах Бахмуту та в руїнах Мар'їнки. За добу сили українських оборонців відбили тут 41 атаку противника. В окупованому Токмаку вночі ЗСУ вразили місце розташування живої сили ворога за допомогою хаймарсів. На південному напрямку на території Запорізької області триває контрбатарейна позиційна артилерійська боротьба. На лівобережній Херсонщині українські армійці знищують розвідані позиції ствольної та реактивної артилерії на береговій лінії та в прибережних населених пунктах. Поповнюють рахунок демілітаризованих рашистів своїми вдалими діями наші пілоти, ракетники та боги війни – артилеристи.
Авіація Сил оборони за добу знищила 3 російських зенітно-ракетних комплекси та завдала 7 ударів по районах зосередження особового складу противника. Також збито ворожий розвідувальний БПЛА типу «Орлан-10». Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили пункт управління, 6 районів зосередження озброєння та військової техніки, 2 склади боєприпасів та 1 склад пально-мастильних матеріалів ворога.
Збройні сили України за 433 дні агресії Росії проти нашої держави демілітаризували та денацифікували наступні сили ворога. 308 літаків, 294 гелікоптери, 2477 безпілотників, 298 засобів протиповітряної оборони, 3701 танк, 7193 бойові броньовані машини, 2930 гармат, 544 реактивних систем залпового вогню, 5851 одиницю автотранспорту та цистерн із пальним, 947 крилатих ракет, 18 кораблів та катерів, а також 191 420 ворожих солдат. Нікополь під прицілом росіян. Кількість постраждалих у Павлоградському районі збільшилася. Минулої ночі противник вчергове завдав ударів по Нікополю. Населений пункт обстріляли важкою артилерією з лівого берега Дніпра. Попередньо минулося без постраждалих. Нанесена російською армією шкода з'ясовується.
Сьогодні вночі агресор обстріляв з важкої артилерії Нікополь. Зараз у місті працюють рятувальники, обстежують територію та уточнюють всі наслідки атаки. На щастя, минулося без загиблих та постраждалих.
Загальна кількість постраждалих внаслідок атаки росіян по Павлоградському району, що сталася в ніч на 1 травня, зросла до 34, п'ятеро з яких – це діти. Про це повідомляє Рада оборони Дніпропетровщини. Вибух у Павлограді може стати причиною техногенної екологічної катастрофи одразу у 5 регіонах. Такого висновку дійшли аналітики проєкту GeoConfirmed, що займається розвідкою на основі відкритих джерел. Замість влучання у потяг із ракетами С-300, як повідомлялося у деяких інтернет-виданнях, противник поцілив по території хімічного підприємства, на якому зберігається понад 1800 тонн простроченого твердого палива для балістичних ракет. Як зазначається, особливу небезпеку становить розташування Павлограда на порожнечах, численних шахтах і занедбаних шахтних стовбурах, які за побоюваннями місцевих можуть обвалитися внаслідок потужного вибуху. Наразі подолання наслідків ворожої атаки продовжується.
Острої проблеми відселення не є, але є дійсно декілька будинків, які непридатні для проживання. До цього процесу долучились і органи державної влади, в тому числі і обласна військова адміністрація, і мерія міста. Вчора мали розмову з мером міста, вчора підраховували можливі збитки, вчора вже підписані відповідні розпорядження. Вчора на вечір відновили всі системи життєдіяльності, окрім електрики. Дійсно є досить великі руйнування, але впевнений, що на протязі 4-5 днів ми все все-таки зможемо ліквідувати і запустити світло для людей.
Територія області також продовжує потерпати через велику воду. Станом на ранок 2 травня на Дніпропетровщині залишаються підтопленими 40 будинків. По 5 у Дніпрі та Новомосковську, а також 30 у Курилівці. Окрім цього, під водою ще знаходяться території 80 приватних домоволодінь. З початку пропуску весняного водопілля рятувальники відкачали понад 79 тисяч кубометрів води. Без обстрілів, але й з двома сигналами повітряної тривоги. Перша доба травня у Кривому Розі минула спокійно, без ексцесів. На вулиці міста знову вийшли на чергування велопатрульні поліцейські. Задля безпеки містян та підтримки громадського порядку в місцях масового скупчення людей чергуватимуть 5 екіпажів. Працюватимуть велокопи по двоє. Особливу увагу приділяють патрулюванню парку Гданцівського, Мершавцева, Героїв та проспекту Поштовому. Велопатруль курсуватиме до осені.
Інспектори велопатруля пройшли спеціальну підготовку і, як правило, забезпечують громадський порядок у місцях найбільшого скупчення людей, зонах відпочинку, зокрема у парках, скверах та в центральній частині міста. Зазначимо, що патрульні мають з собою усі необхідні спецзасоби, відповідні адміністративні матеріали, тому відразу ж можуть реагувати та фіксувати правопорушення, щоб забезпечити громадський порядок.
З 1 травня в режимі чергових груп запустили в роботу ще 5 дитсадків для маленьких криворіжців. І нині вже працюють 32 дошкільних заклади. В планах до середини літа збільшити їх кількість до 62. В місті з урахуванням специфіки військового часу працює вся критично важлива інфраструктура, всі комунальні підприємства, соціальні установи та заклади охорони здоров'я. Кожен працює на своєму місці, наближаючи перемогу.
Та ще про наші мирні перемоги. На відкритій першості з плавання у Дніпрі високі результати показали спортсмени ДЮСШ номер 1. Наші земляки вибороли 3 золота, 8 срібних нагород та 2 бронзи, а також посіли 2 командних третіх місця. Вітаю! Зберігаємо, як завжди, спокій, витримку, віримо у наші Збройні сили та нашу неминучу перемогу.
Знову до улюбленого садочка. В закладах дошкільної освіти міста поступово відновлюється виховний процес. Головна умова – наявність комфортного та безпечного тимчасового укриття для малечі та персоналу закладу в разі виникнення повітряної тривоги. Без нього годі й чекати на поновлення освітнього процесу. Яку капітальну за своїм обсягом роботу зробили в одному з дитсадків металургійного району, бачили наші кореспонденти.
Ти, Машуня, повертай, повертай, хто блукає, відгадай, відгадай.
Наталя Миколаївна із захопленням працює зі своєю малечею, зустрічі з якими довго чекала. В неї 16 дітей за списком, і якось так склалось в цій групі, що хлопчиків всього 4, всі інші – маленькі принцеси. У вересні буде 23 роки, як працює саме в цьому закладі, а загалом педагогічний стаж складає 26 років.
Ми, по-перше, дуже одне за одним сумували. Одна справа, коли це по телебаченню, як діти говорять. Ми бачили Наталю Миколаївну по телевізору, це одне. А живого спілкування одне між одним, між ними у соціумі їм дуже не вистачало. І тому ми перші заняття, вони не були такі, як зазвичай. Вони були спрямовані на те, щоб знову об'єднати їх, знову вони навчилися спілкуватися, вони, як би це правильно сказати, навчилися бути в колективі.
Всього в цьому садочку в Металургійному районі працює 25 людей. Це вихователі та технічні працівники. Дитсадок номер 51 відновив свою роботу в режимі експериментальних груп. І головна умова для діяльності – наявність облаштованого комфортного укриття в закладі. Окрім власних вихованців, тут ще займаються діти з сусідніх садочків номер 79 та 241, адже в них немає власних укриттів.
В нашому садочку 75, в середньому 75-80 дітей, але на зараз з урахуванням Воєнного стану ми маємо 51 дитину. У нас працює 3 чергові групи і 51 дитина. Завдяки нашій допомозі Ради оборони міста нам вдалося відремонтувати наше укриття на 100 місць. Завдяки цьому з 24 квітня ми почали роботу в режимі експериментальних груп. Звичайно, питання безпеки стоїть на першому місці.
І дійсно, питання безпеки дітей та працівників дитсадка на першому місці. Цьому аспекту приділили максимум уваги. Це видно неозброєним оком, коли спускаєшся вниз сходинками до підвалу під будівлею. Якщо не знати про функціональне призначення цього приміщення, може спасти на думку, що це спеціально облаштована ігрова кімната. Але насправді це надійне укриття із свіжим ремонтом, куди і діти, і вихователі мають змогу спуститися задля власної безпеки у разі виникнення повітряної тривоги. Цьогоріч будівлі дитячого садочку номер 51 виповнилось 70 років, і тому в підвальному приміщенні зробили капітальний ремонт, де облаштували окремі ігрові кімнати. Поставили ліжечка, облаштували санвузли, вентиляцію, оновили електропроводку. Зробили все, аби за потреби тимчасове перебування тут було комфортним та зручним. Безпека маленьких криворіжців на першому місці для міської влади.
Працюємо у нас 32 дитячих садка, 89 груп. В цьому місяці ми ще введемо в експлуатацію 10 дитсадків для наших діток. І влітку ще 21 дитячий садок ми будемо вводити в експлуатацію, а тільки там, де є можливість схоронити дітей при повітряній тривоги.
Для зручності і вихователів, і дітей в групах в середньому по 15 дітей замість колишніх 20. В першу чергу до груп в садочках зараховують дітей військових, які боронять Україну на фронті, знаходяться в полоні або зникли безвісти, дітей містян, які працюють на підприємствах, установах, організаціях Кривого Рогу. На сьогодні завершили ремонт укриттів та вже мають дозвіл від ДСНС на використання сховищ в 102 закладах середньої освіти та дитячих садках. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.
Субсидії та виплати не для усіх. Від 1 травня на території України вступив у силу ряд змін, що стосуються державної допомоги на сплату комірного, а також одноразових виплат учасникам бойових дій та спорідненим категоріям громадян. Частина з цих нововведень є сезонними. Більше про зміни та те, як вони вплинуть на життя українців, дізнаєтеся з нашого наступного сюжету.
Вартість комірного, субсидії та виплати пільговим категоріям.
Ці три питання непокоїть значну долю населення нашої держави. Але які саме травневі нововведення можуть вдарити по гаманцю пересічного українця, давайте розбиратися. Попри побоювання, до кінця травня тарифи на блакитне паливо та воду залишатимуться незмінними, а збільшення цін на електроенергію відкладається, про що повідомили у Нацкомісії з енергетичних комунальних послуг. Вже у цьому місяці платіжки за електрику мали б здорожчати удвічі – з 1 гривні 44 копійок до 2 гривень за кіловат-годину. Усе це через витрати на відновлення енергетичної системи, пошкодженої внаслідок ракетних атак з боку Росії.
Продовжено з метою соціального захисту населення від підвищення цін тарифів на електричну енергію для побутових споживачів в умовах воєнного стану в Україні дію фіксованої ціни на електричну енергію для побутових споживачів до 31 травня 2023 року.
Друге питання – субсидії. У опалювальне міжсезоння вони зменшуються, а дехто з українців таких виплат від держави взагалі не отримуватиме. Це особи, які витрачають на комірне менше 20% свого доходу, мають заборгованість за спожиту комуналку чи зробили коштовне придбання вартістю понад 50 тисяч гривень. Іншим субсидії перерахують автоматично. Криворіжці таке нововведення здебільшого сприйняли нормально.
У мене весь час так було, тому що в мене пенсія не дуже маленька. 6 тисяч все ж таки, тому у мене тільки так.
Ну, якщо воно, як то кажуть, по заслузі, якщо людина заробила право на субсидію, то чого її позбавляти? Отак. Просто що часто ці субсидії отримують люди, котрі на них права таке і не мають.
Я ні разу не оформляла субсидію, тому що виходить ногами, отримати 3 копійки. Поэтому я не знаю, за 50 тисяч я нічого віками не куплю, в мене маленька пенсія. А взагалі я не підтримую таке. Це не должно бути так. Не должно ніякі покупки влиять на те, що субсидію повинні давати. Ну, я так думаю.
Щодо учасників бойових дій, членів родин загиблих військових, осіб, що отримали інвалідність внаслідок війни та жертв нацистських репресій. Очікувати на щорічні одноразові виплати у травні їм не варто. Але це не значить, що грошей ці категорії не побачать взагалі.
Сама виплата до 5 травня – це одноразова державна допомога, вона залишається, але термін її виплати переноситься з квітня-травня до Дня Незалежності, тобто до серпня поточного року. Тобто турбуватися щодо невиплати цієї виплати на сьогодні немає таких підстав. Разом з тим, розміри цієї грошової допомоги визначаються постановою Кабінету міністрів на державному рівні. Тобто говорити про те, в яких сумах буде виплачена ця одноразова допомога ветеранам війни та жертвам нацистських переслідувань, будемо говорити пізніше.
Але самими лише Пов'язаними із грошовими питаннями, не обмежилися. Ще одне нововведення торкнеться водіїв. З початку травня і до жовтня вмикати фари поза населеними пунктами не обов'язково. За таке керманичів гривней не каратимуть. Нововведення сезонне. Їздити з вимкненим ближнім світлом фар або денними ходовими вогнями можна, допоки це дозволяє довгий світловий день.
Від учора вмикати ближнє світло фар поза містом не обов'язково. Відповідно до правил дорожнього руху з 1 травня до 1 жовтня усім механічним транспортним засобам робити це не обов'язково. Зазначимо, що сезонна вимога передбачена пунктом 9.8 правил дорожнього руху, затверджених постановою Кабінету міністрів України.
Наостанок щодо дат, які протягом тривалого часу були для українців вихідними. Одна з таких, 9 травня, припадає на робочий день. До закінчення дії воєнного стану додаткові вихідні скасовуються. Отже, живемо і працюємо на нову, спільну та неминучу перемогу. Кузьма Шишкін, Едуард Лушпенко, Перший міський.
Запалили так запалили. В Палаці культури «Центральний» організували справжнє свято музики та танцю. Зі сцени свої яскраві номери показували учасники колективу «Сузір'я», який існує вже не одне десятиліття та гідно представляє Кривий Ріг на різноманітних конкурсах в Україні та поза її межами. Чим же дивували талановиті криворіжці та про всю атмосферу, яка панувала на заході, про це розкажемо далі.
Феєрично, із запалом та із любов'ю в кожному руху. Таким запам'яталися виступи народного ансамблю сучасного танцю «Сузір'я». Саме цим івентом Палац культури «Центральний» відкрив цикл весняних звітних концертів. Учасники танцювали під найвідоміші хіти та показували свою відточену до ідеалу хореографію. І як же українська душа без пісні? Мелодії також линули зі сцени, а вокалісти демонстрували публіці свої потужні голоси. Народний ансамбль сучасного танцю «Сузір'я» вже давно відомий на теренах Кривого Рогу та за стільки років існування встиг зібрати цілу купу поціновувачів їхнього мистецтва. Перший ансамбль виступив ще 23 роки тому та до сьогоднішнього дня не збавляють обертів. Зараз в колективі представлені 5 вікових груп, найменшим 4-6 років, а дорослим 16-20.
Займаємося всіма напрямками сучасної хореографії, акробатикою, партерною гімнастикою, класичним танцем. Багато виїжджаємо на чемпіонати за кордон, по Україні.
Активно приймаємо участь у всіх міських фестивалях Кривого Рогу.
До такого звітного концерту долучилося більше 80 людей, а це всі учасники ансамблю «Сузір'я». Тож разом вони створили справжнє шоу, багате різними яскравими виступами. Кожен наче полонив сцену та глядачів. В результаті показали незабутнє видовище.
На нашій сцені яскраве Сузір'я, наша гордість, наш шарм, наш креатив – це ансамбль естрадного танцю «Сузір'я». Щиро вдячна усім нашим батькам, щиро вдячна нашим учасникам за це неймовірне шоу, шоу, якого чекали ми всі. Воно відбулося завдяки всім вам. Тож дякую всім присутнім, дякую всім глядачам, дякую за цей концерт, за теплий емоційний прийом.
Захід також приурочили до Міжнародного дня танцю. Не залишилися осторонь і танцювальні досягнення всіх учасників колективу. Тож їх очікували приємні подарунки та відзнаки. Тим паче вони вже готові підкорювати нові творчі сходинки.
Ну що ж, шановні друзі, це було шоу, якого чекали всі. Чекаємо на продовження. До нових зустрічей!
Вікторія Пінчук, Сергій Філоненко, Борис Тарахтій, Перший міський.
Для маленьких новачків та юних досвідчених каратистів. Вихідні для юних криворізьких каратистів видалися продуктивними. На базі школи номер 120 у Саксаганському районі організували турнір з карате до 248-ї річниці заснування Кривого Рогу. У змаганнях прийняли участь більше 200 спортсменів, які показали свої сили у різних категоріях. Завітала на змагання і наша Катерина Шелест.
Спаринг за спарингом і вже відомі імена перших переможців районного турніру з карате. Пройшов він на базі 120-ї школи, а позмагатися за першість виявили бажання більше 200 учасників віком від 5 до 16 років. Всі вони мали змогу показати себе у своїй спортивній категорії, аби потрапити до збірної міста, як от ці хлопці. Максиму 9. 3 останні роки присвятив себе цьому бойовому мистецтву. Каже, старанно відвідує кожне тренування і завдяки цьому отримав своє заслужене друге місце у середній категорії спортсменів.
Я з радістю ходжу на тренування, бо мені дуже подобається. Я зайняв друге, тому що Треба займатися краще.
Криворізькі каратисти мають змогу показати себе не тільки в Україні, а й в чемпіонатах Європи та світу. Хлопчики та дівчатка крок за кроком йдуть до своєї мети, аби отримати можливість представляти Україну та Кривий Ріг на міжнародних змаганнях. Тимур теж змагався у середній категорії, яку також називають «Б». Хлопчик ніяковіє від такої уваги, але разом з тим задоволений своїм результатом, адже піднявся на найвищу сходинку та зайняв перше місце.
Займаюсь 5 років, щоб постояти за себе. У мене дуже емоційні емоції, а також я рад, що отримав перше місце. Я займаюсь по понеділкам, середам та п'ятницям по 2 часа.
Аби досягти успіхів, дитину рекомендують віддати у цей вид спорту з 4-5 років. Серед спортсменів є багато дівчаток, адже в спорті немає гендеру. На змаганнях каратистів ділили за рівнями та відносили до різних категорій. Таким чином, навіть ті спортсмени, які нещодавно прийшли у цей спорт, мають змогу відчути дух суперництва та отримати насолоду від перемоги та більшу наснагу для тренувань. На цьому наголосив головний суддя турніру, срібний призер чемпіонату світу з карате Сергій Карасьов.
По-перше, хочеться подякувати нашим Збройним силам України за те, що ми наразі маємо змогу проводити ці змагання, дати змогу дітям повиступати, показати свою майстерність, показати новий рівень і навіть у такий складний наразі час для нашої країни все одно продовжувати просувати наш спорт вперед. Ми даємо змогу тим спортсменам, котрі тільки почали займатися, вони там тренуються кілька місяців або рік, вже навіть на такому невеликому проміжку та стажу тренувань показати свої навички, показати свої здібності і дати змогу навіть їм вже позмагатися.
Турнір тривав з 8 ранку і до самісінького вечора. Спочатку виступали більш дорослі та досвідчені спортсмени, а ближче до вечора закінчили наймолодшими каратистами віком від 5 до 6 років. Змагання пройшли у Саксаганському районі за сприяння та ініціативи Криворізької федерації спортивного карате. Катерина Шелест, Сергій Філоненко, Перший міський.
На сьогодні все. У студії працювала Карина Костецька. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.